Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, усній на яву, веш свою Україну, красу її вічно живу й нову. І мову її солов'їну, без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її. На карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дзівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у діброві, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, огні канонад, що на захід женуть, чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають на путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити. Не Народів других, коли ти не любиш в країну Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну любіть у труді, у коханні, в бою в цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.